Вправа дев'ятсот сорок три. Виконайте віднімання. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас дев'ять цілих дві десятих треба відняти шість цілих сім десятих. Давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо дев'ять цілих дві десятих мінус шість цілих сім десятих. Віднімаємо. два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім це буде п'ять. дев'ять забрали одиничку, це вісім. вісім мінус шість це два. Ставимо кому, це буде дві цілих п'ять десятих. Записуємо, що різниця у нас дорівнює дві цілих п'ять десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо двадцять дев'ять цілих тридцять шість сотих мінус дев'ятнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Віднімаємо стовпчик, записуємо двадцять дев'ять цілих тридцять шість сотих відняти дев'ятнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Віднімаємо. шість мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус дев'ять це буде сім. три забрали одиничку два, два мінус п'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус п'ять це сім. дев'ять, забрали одиничку, це вісім. вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять це буде дев'ять. Є. Далі два, забрали одиничку, це один, один мінус один нуль, попереду не пишемо. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює дев'ять цілих сімдесят сім сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо двадцять мінус п'ять цілих шістдесят три соті. Давайте віднімати. Отже, записуємо стовпчик тоді двадцять цілих мінус п'ять цілих шістдесят три соті. Дописуємо тут два нулі. Віднімаємо. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це сім. нуль забрали одиничку, забрати одиничку не можна, позичаємо. десять забрали одиничку дев'ять, дев'ять мінус шість це три. Нуля позичити не можна. Позичаємо старшого розряду, тоді десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус п'ять це чотири. два мінус один це один. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас буде дорівнювати, пишемо чотирнадцять цілих, чотирнадцять цілих тридцять сім сотих.
Є. Переходимо до четвертого завдання. вісім цілих три десятих треба відняти чотири цілих шістсот сімдесят вісім тисячних. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Стовпчик пишемо вісім цілих три десятих мінус чотири цілих шістсот сімдесят вісім тисячних. Дописуємо тут два нулі, щоб відняти. Віднімаємо. Так, нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім це два. нуль не можна у нуля позичити, беремо старшу розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус сім це два. три забрали одиничку, це два, два мінус шість не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус шість це шість. вісім забрали одиничку сім, сім мінус чотири це три. Ставимо на кому, то записуємо, що різниця у нас буде дорівнювати три цілих шістсот двадцять дві тисячні. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.